Вітаю вас на каналі Житло Реально. Для вас огляд чотирьох будинків в Полтавській області. Гарного перегляду. Вітаю вас на каналі Житло Реально. Продається будинок загальною площею 123 квадратних метра на ділянці площею 8,5 соток в селі Бутенки.
Бутенки – село у Білицькій селищній громаді Полтавського району Полтавської області. Населення 2300 осіб.
Відстань до міста Кобеляки – 10 кілометрів, до міста Нові Санжари – 25 кілометрів, до міста Полтава – 50 кілометрів. Будинок площею 123 квадратних метри. Стіни будинка – цегла, дах – шифер. В будинку встановлені металопластикові вікна. Будинок має дві великих жилих кімнати. Зроблений косметичний ремонт. Кімнати мебльовані. Простора та світла кухня теж мебльована, має газову плиту та все необхідне. Санвузол в будинку суміжний, з гарним ремонтом. Є ванна, унітаз, мийка, пральна машина. Опалення будинку комбіноване, газовий та дров'яний котел. Залишається вся мебля та техніка. На подвір'ї гараж з ямою, криниця та невеликий плодовий садок. Подвір'я огороджено високим парканом, є заїзд для машини. На території є ще великий глиняний будинок, два сарая, двір приватизований. Поряд є магазин «Оптовичок» та інші. Залізнична станція, дитячий садок, школа, поліклініка та аптека та парк. Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду. І всім гарного дня! Вітаю вас на каналі Житло Реально. Продається будинок загальною площею 135 квадратних метра на ділянці площею 55 соток в селі М'якеньківка.
М'якеньківка – село у Решетилівській міській громаді Полтавського району Полтавської області. Населення становить 541 осіб.
Відстань до міста Решетилівка – 7 кілометрів, до міста Полтава – 45 кілометрів. Будинок загальною площею 135 квадратних метрів, стіни будинка цегляні, дах – шифер, встановлені металопластикові вікна. Будинок має 4 жилих кімнати, в яких зроблений свіжий ремонт, кахляна підлога, стіни, шпалери та фарба. Всі кімнати мебльовані, світлі та просторі. Велика мебльована кухня має газову варильну панель, духову шафу, витяжку.
В будинку є суміжний санвузол, ванна, унітаз, уся кімната оздоблена кахлем. Опалення будинку індивідуальне, газове, тепла підлога. Усьому будинку нові міжкімнатні двері.
На подвір'ї є підсобні приміщення, сарай, погріб. Є город і сад.
В селі є дитячий садочок, школа, магазин, відділення пошти.
Подробиці у посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!
Вітаю вас на каналі Житло Реально. Продається будинок загальною площею 58 квадратних метра на ділянці площею 10 соток в місті Гребінка. Гребінка – місто в Полтавській області. Населення 11 562 особи. Відстань до міста Пирятин – 15 кілометрів, до міста Полтава – 190 кілометрів, до міста Київ – 170 кілометрів. Цегляний будинок площею 58 квадратних метрів. Дах будинку – шифер, встановлені металопластикові вікна. Комунікації – вода, газ, електрика, каналізація. Будинок повністю жилий і придатний для проживання. Будинок має дві житлові кімнати, зроблений непоганий косметичний ремонт, кімнати не мебльовані. В будинку є суміжний санвузол, ванна, унітаз. Кухня не мебльована, має мийку та місце для газової плити. Опалення в будинку централізоване, встановлений газовий котел.
На подвір'ї знаходиться прибудова, яка теж газифікована, є господарські приміщення. Земельна ділянка загальною площею 10 соток, є сад.
В місті є навчальні заклади, дитсадки, магазини, гарна автомобільна та залізнична інфраструктура. Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!
Вітаю вас на каналі Житло Реально. Продається будинок загальною площею 65 квадратних метра на ділянці площею 18 соток в селі Велика Круча.
Велика Круча – село у Пирятинській міській громаді, Лубенському районі Полтавської області. Населення становить 1886 осіб. Відстань до міста Пирятин – 9 кілометрів, до міста Лубни – 40 кілометрів, до міста Полтава – 180 кілометрів, до міста Київ – 170 кілометрів. Будинок загальною площею 65 квадратних метрів. Стіни будинка – цегла, дах – шифер, встановлені металопластикові вікна.
Комунікації: газ, вода, електрика, каналізація.
Будинок має дві житлові кімнати 20 та 12 квадратних метрів. Зроблений косметичний ремонт. Теплі, затишні та мебльовані кімнати.
Кухня мебльована, має мийку, газову плиту, газовий водонагрівач. Санвузол суміжний, ванна та унітаз.
Опалення будинка газове, встановлений газовий котел.
Ділянка 18 соток. Є гараж, сараї. Паркан та ворота зроблені з профнастилу.
У селі є школа, магазини, лікарня, кафе, автобусна зупинка.
Подробиці в посиланні на будинок в коментарях під відео. До наступного перегляду і всім гарного дня!